Вітаю, дорогі глядачі, дорогі друзі, хто коли мене дивиться, хто звідки мене дивиться, пишіть в коментарях, дуже цікаво буде почитати. Сьогодні маю для вас дуже повчальну історію. І чому вона саме є повчальною? По-перше, сьогодні ми розберемо проблему, чому українця вигнали зі свого власного будинку в Канаді. Поговоримо трошки про кредитну цю систему і наскільки ця кредитна система є небезпечною, якщо не враховувати різні мінуси, які можуть прийти з цим кредитом. Я бачив не один раз, що ви, дорогі друзі, мені писали дуже цікаві різні речі. Ви говорили, що кредитна система – це рабство з одного боку, яке, якщо потрапити та попасти, воно може вас затягнути дуже сильно, дуже серйозно, і звідти буде важко вибратися. І в цій ситуації ця історія, вона дуже важлива, повірте, бо зараз багато є сімей, які придбали своє житло, і є багато сімей, які думають ще придбати своє житло. І потрібно розуміти, наскільки це все важливо і серйозно може завершитись та повернутися проти вас. І якщо ви втратите тут свій власний будинок, якщо ви зробите собі такі великі проблеми тут в Канаді, то повірте, ваше майбутнє в Канаді не буде солодке, тому що все побазовано фактично на кредитній системі, чи машину взяти в кредит, чи хату купити, чи в загальному мати кредитну карточку, щоб навіть купити онлайн якісь квитки, щоб кудись поїхати. Якщо у вас не буде цієї опції, то ви себе будете почувати дуже скуто. Залишайте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал і слухайте уважно до кінця, що відбулося з цим українцем. Мені треба бути більш, можливо, точнішим з вами. Це українець разом з дружиною та з двома дітьми придбав собі непогану таку хатину. Хатина, звісно, старша була тут в Едмонтоні, в районі. Він хотів старшу хатину, тому що він хотів мати більше подвір'я, хотів мати свій власний город, мати малину на подвір'ї, вирощувати свою картоплю, мати парник для огірків. Ну, людина просто хотіла все мати, як знаєте, як в себе вдома, як в Україні. А нова будова, нові будинки не приваблювали цього українця зовсім і цю сім'ю, тому що вони бачили, наскільки зараз будуються тісно, близько, одна хата біля іншої хати, і потім, дивлячись на ці всі подвір'я, подвір'я 2 на 2, він на це подивився і подумав, то навіть ніякого городу не буде, ніякої приватності не буде. І знайшов досить таку старшу хату і заплатив за неї 325 тисяч канадських, що, в принципі, непогана ціна на теперішній час, а він ще придбав це минулого року. Минулого року все було добре, фінансова ситуація була непогана. Він дав майже скільки він міг грошей в down payment. Він мені сказав, що 58 тисяч пішло прямо в хату зразу, а решту він взяв кредит і на перших 5 років. Тобто в загальному кредит на 25 років, але він підписав відсоток на відсоткову ставку на перші 5 років, потім він має її переписати.
І все йшло класно. Він водій, далекобійник, дружина працювала, підробляла касиром, і діти ходили в школу вже, в принципі, все ніби рухалося в цій сім'ї непогано. І потім раптово, дуже раптово, дружина втрачає роботу касиром. І це здавалося б, ніби яка то робота, та то можна таку роботу де-небудь зразу замінити, поміняти. Але бачите, ні, вона втратила цю роботу, її скоротили, і потім не могла ніяк, ніяк, ніяк на протязі 7 місяців взагалі нічого знайти. В той самий період чоловік втрачає свою роботу далекобійника, а вони ще взяли два автомобілі в кредит. Два автомобілі в кредит, будинок в кредит, і всі свої заощадження майже вони віддали на перший внесок в будинок. І що ви думаєте, з цього всього вийшло? Вони навіть не могли собі дозволити купити чашечку кави, бо все йшло до копійки в копійку, щоб не позабирали в них автомобілі, щоб не втратити найважливіше, за що вони приїхали. Тобто стабільність, гарне життя. Але найбільша помилка, яку вони зробили, що вони дорвалися до цієї кредитної системи, вони дорвалися до грошей фактично, і їм це все повидавали, а як платити вони не дуже так розрахували. І потім лишилися без фактично грошей, щоб оплачувати всі ці кредити. Спочатку позабирали автомобілі, а потім, звісно, прийшов час до того, що вони прострочили mortgage на 3 місяці, і, звісно, вони змушені були самі відмовитись від хати, вони продали цю хату. Зараз досить легко продати будинок тут, в Канаді, тому я завжди говорив, що якщо ви дійсно не хочете ризикувати, купуйте інвестицію в приватний будинок, якщо ви, звісно, маєте можливість це зробити. Вони продали цей будинок, переїхали орендувати квартиру, і добре, що ще знайшли квартиру через знайомих, що знайомий за них поручився, бо в них були діти. І ще, можна так сказати, мусили якось виживати. Чоловік знайшов роботу на складі, а жінка ще до сих пір не дуже так працює, зараз з дітьми займається, бо літом діти не ходять в загальному школу. І отримали вони таку біду. Біду, яка фактично перекреслила все, для чого вони їхали і мріяли. І такі ситуації не тільки з українцями відбуваються, є такі ситуації і з канадцями, бо дороге життя в Канаді. До чого тут все йдеться, напевно? Це дуже хороша історія, повчальна історія в тому плані, що потрібно дуже сильно бути обережним. Коли ви купуєте нерухомість в Канаді, ви повинні завжди мати якесь заощадження. Ви повинні розуміти, наскільки це все серйозно і наскільки не обережним треба бути, щоб не влазити всі кредити. І навіть якщо ви влізете всі ці кредити і потім захочете навіть якийсь бізнес відкрити, банк подивиться і скаже: ну ви маєте на вашому імені дві машини і хату, то у вас вже нема місця.
Ви реально не потягнете ніякий додатковий кредит на початковий бізнес і так далі. І це все закрилося і перекрилося. Чи зможуть вони вибратися з цієї ями? Звісно, що так. Кожен може, якщо він не буде здаватися. Завжди є злети і завжди є падіння. І все дуже залежить від серця. Яке у вас є серце? Чи ви можете зрозуміти, що Бог завжди це дає всім, і всі через це переходять. І потрібно подолати ці всі важкі кроки. Вони зможуть вибратися, якщо вони будуть як сім'я разом співпрацювати і рухатись вперед. Але це, звісно, відкине їх на пару років назад. І от така то історія. Я хотів з вами поділитися, бо я думаю, що це, можливо, комусь просто допоможе задуматися про цю складну реальність, яка дійсно є в світі. Тому що це може статися і відбутися з любим. Чи зі мною, чи з вами, чи навіть з людьми, які думають, що все в них супер. Ви завжди можете впасти дуже швидко, так само, як і ви піднялися дуже швидко. От така то історія середини Канади. Дякую, що вислухали мене. Дякую, що додивились цей відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.